Доброго дня, шановні представники Ради Церков. Я вітаю всіх вас, радий бачити. Перш за все, я хочу подякувати всім вам напередодні Дня Незалежності України. Хочу подякувати вам за те, що підтримуєте Україну, підтримуєте українців. Це дуже важливо для наших людей. Важливо підтримувати наші українські громади, які страждають щоденно від російських ударів. Дуже важливо бути в цих громадах, бути присутніми в житті громад, бути з людьми. І в час такої жорстокої російської війни проти України бути з Україною, бути з Україною і в Україні, це означає захищати все те добре, все те гуманне, що є в людях, що є в людській природі. І також я вдячний вам за допомогу у поширенні правди про цю війну, війну Росії проти України. Світ має чути правдивий голос релігійних лідерів. Важливо чути релігійні спільноти, чути правду, яку ви можете засвідчити. Світ має бачити, скільки церков, скільки молитовних будинків були розбиті обстрілами агресора, обстрілами цієї війни. І світ має обов'язково знати, як багато життів було зруйновано особисто Путіним, російською армією, Москвою, всіма структурами, я б сказав, російської держави, які задіяні для війни. Всі ми знаємо, що серед цих російських державних структур фактично є і російська церква, яку Росія як держава використовує для придушення незалежності інших держав, зокрема для придушення України, українців, для обмеження свобод а, всіх наших людей. І тому гарантувати нашу незалежність, українську духовну незалежність – це наш, я вважаю, спільний обов'язок. Наш з вами. І я був би вдячний вам за підтримку відповідної законодавчої ініціативи щодо духовної незалежності, а також за подальшу роботу разом заради України, заради всіх українців. Дякую. І хотів би почути вас.
Вельмишановний Володимир Олександровичу, президенте України, дорогі брати, глави та представники українських церков і релігійних організацій, шановні учасники цієї зустрічі, насамперед хочу подякувати вам, пане президенте, за увагу до питань духовної безпеки українського суспільства і нашої держави загалом. Всі ми чули з ваших нещодавних звернень про курс на зміцнення нашої духовної незалежності України. І це підтверджує і нинішня наша зустріч. Справді, питання захисту України від російської гібридної агресії має, окрім всіх інших, і надзвичайно важливий духовний вимір. Тому ми від початку підтримували і будемо підтримувати такі зміни в законодавстві, які будуть сприяти захисту духовного простору України від руського міра. Бо без духовної свободи та незалежності від країни-агресора важко нам буде говорити про справжню свободу для України. Тому, дорогі брати, я пропоную за підсумками нашої зустрічі, як ми це робили вже після зустрічі з головою Верховної Ради, з цього ж питання зробити нашу спільну заяву. Пропонований проект заяви я вже переглянув і хочу підтримати. Нам необхідно засвідчити нашу спільну позицію і підтримати нашу державу в прагненні захистити духовний простір України від агресії руського міра. Пане президенте, закликаю Боже благословення на всі добрі справи, які ви робите зараз для України, та бажаю успішного здійснення запропонованих вами рішень щодо подолання викликів, які стоять зараз перед усіма нами. Дякую.
Дозвольте мені від імені Української греко-католицької церкви подякувати пану президенту за титанічну працю, служіння для того, що справді Україна могла успішно перемагати на всіх фронтах, які сьогодні е, ми повинні е, не тільки успішно е, провести нашу, нашу боротьбу за незалежність, але справді перемагати. Я думаю, що духовний фронт, е, фронт гуманітарний, це є одні із ключів до перемоги. І тому дуже дякую, пане президенте, за вашу особисту увагу до тих вимірів нашої перемоги, які ми разом повинні здобути. Ми, безперечно, підтримуємо все те, що держава робить для того, щоб забезпечити реалізацію прав громадян України на релігійну свободу. І ми бачимо, що саме в такому ключі тепер розуміються ці нові кроки для того, щоб цю релігійну свободу забезпечити. Ми дуже цінуємо партнерську модель стосунків між державою і релігійною спільнотою. Також ми дуже цінуємо той факт, що держава однаково ставиться до всіх церков і релігійних організацій. Так само, коли йдеться про цей законопроект, я думаю, що ми мусимо розуміти, що тут йдеться про захист релігійної свободи усіх.
Бо сьогодні Москва інструменталізує православ'я, завтра може використати будь-яку релігійну організацію, центр якої знаходиться у країні-агресорі. Тому цей закон має відповідати правилам універсальності, а відтак відповідальності усіх громадян України перед своєю державою за її безпеку. І це є наша спільна позиція. Партнерські стосунки, взаємна співпраця, пошана рівності усіх перед законом, пошана до гідності кожної церкви, але теж відповідальність держави за невтручання країни-агресора у справи релігійної свободи України. Це є святе право і обов'язок держави. Велике вам спасибі.
Щиро вітаю вас. Питання, яке порушується, воно занадто важливе, складне. Ось, але з нашого боку, як євангельсько-протестантських церков, і, зокрема, баптистської спільноти в Україні, ми розуміємо, що в часи війни і духовна незалежність, і незалежність країни – це те, що завжди йде поряд, йде разом. Я наведу тільки один такий приклад історичний. Можливо, він, він нам допоможе трошки зрозуміти наш контекст, хоча ми всі його розуміємо. Коли в Сполучених Штатах Америки була громадянська війна, і там була англіканська церква, ось, і Сполучені Штати тоді вели війну з Британією. Ось, верніше, це цей конфлікт був. Е, було непросте питання, як забезпечити свободу віровизнання і в той же час забезпечити незалежність, яку виборювали тоді Сполучені Штати. І дивно, але рішення було прийнято так, що англіканська церква а, діяла в Британії, Великобританії, а в Сполучених Штатах розпочала своє служіння єпископальна церква. І таким, таким чином вийшли з тої глибокої проблеми і виклику, а, яка, яка тоді існувала. І тому, коли ми говоримо за духовну незалежність а, України сьогодні, то це перш за все те, що мало би гарантувати і незалежність нашій державі. Тому, звичайно, ми підтримуємо всі ініціативи, які слугують тому, щоби, щоби нам пройти цей непростий час війни і вийти сильними і об'єднаними. Ми дякуємо Богу за те, що в Україні забезпечується свобода а, совісті і віровизнання. Це занадто важливо для нас. І ми сподіваємося, що в такому руслі ми будемо далі рухатися, і Бог буде всіх нас благословляти в нашій різності. Дякую.
Я так собі думаю, що взагалі, коли говорити про Україну і про українця, то іншого варіанту розвитку для України, як розвитку в свободі, і в незалежності не, не існує. Ми не будемо щасливі ні під ким, але ми будемо щасливі, коли будемо вільні і коли матимемо хороші партнерські стосунки з усіма можливими, звичайно, і потужними країнами, в тому числі те, що ми розбудовуємо і намагаємось розбудувати хороші партнерські стосунки, і десь нам щось непогано вдається. Я так вірю, що Господь дасть мудрості для Верховної Ради, щоб в всіх законодавчих ініціативах, і для вас молимося, щоб Бог дав мудрості у всіх питаннях, щоб цей принцип зберігався. Тому хай Господь допоможе, благослови нас усіх і вас, Господь.
Загалом ми підтримуємо всі ті ініціативи, про які були, було сказано раніше, ті всі слова, які сказали мої колеги. Я би хотів тільки якби підкреслити, що відомо перш за все, про яку організацію йдеться, можливо, є і інші, але що на цей час, як ми сподівалися і очікували, ця організація якби так не зробила жодних конкретних кроків для того, щоб відокремитися, засудити, як ми всі, всі розуміємо. Тому розуміємо про необхідність такого законопроекту. Водночас хотів би підкреслити, що оскільки це є так само така чутлива тема, про що було сказано, завжди для цих людей залишати якийсь певний хід, якусь певну дорогу, якою вони можуть далі йти, для того, щоб унормувати, звичайно, свої відносини також з нашою державою, для того, щоб разом протистояти проти агресора. Я тільки, тільки це би головне хотів би підкреслити. Дякую.
Добрий день, дякую вам дуже, пан президент. І мені здається, що е, всі підтримують, ну, ідею, що незалежності духовної, як ми всі підтримуємо е, ідею незалежності взагалі, і це дуже-дуже важливо. Ми розуміємо, що перед вами і перед Верховною Радою зараз дуже-дуже, е, скажімо, велика відповідальність за е, це е, рішення. Но у вас кожен день такі рішення, які впливають на життя мільйонів людей. А зараз теж от це на духовне життя. І е, я тільки сказав би, що треба, щоб Бог дав вам той мудрість, який треба, щоб ми завжди могли б е, побачити бо це рішення і це законодавчий акт як об'єднаюче суспільство, яке будує для нас будуще, гарне будуще для України. І дай вам Бог і здоров'я, і сил, і мудрості, щоб далі е, вести то, що треба. Ми тільки будемо підтримувати.
Дякую за зустріч, дякую всі, всі ем, ваші сигнали почуті, аргументи абсолютно зрозумілі. Дякую, що ми разом е, приймаємо такі рішення. У будь-якому випадку, е, думаю, що Верховна Рада Найближчим часом зможе розглянути це рішення. Для нас дуже важливо, щоб все це було, погоджуюсь з вами, мирно, спокійно, без будь-яких а сьогодні радикальних моментів, які можуть вибухнути і розділити <clears throat> суспільство. Але знаємо, з ким боремось і проти кого боремось. Русські не залишать нас поки, поки будуть мати будь-які можливості впливати через будь-які а, інституції. Тому маємо бути незалежними і дорослими. Іншого виходу, щоб вижити, а значить перемогти, бо без перемоги не виживемо. Іншого виходу просто немає. Дякую.